Вітаю на каналі Магія Таро. Про що хочуть попередити предки вашого роду вас зараз? Скажіть, предки роду, того, хто зараз дивиться, про що ви хочете сказати, що ви хочете повідомити? Вони хочуть сказати, що зараз у вас є перешкоди і конфліктна ситуація. Хтось наживається оце дерево роду, яке могутнє, багате, дуже багато на ньому плодів, достатку. А є люди, які паразитують на вас, що вам від цього треба позбавитись. Скиньте з себе оце людей, які вас не цінять, не люблять, тільки наживаються, використовують вас. Вам це треба скинути. Вони вас попереджають, що позбався від зайвих людей в своєму житті, від токсичних людей. Колесо фортуни зміниться, в тебе відкриються очі, відкриються очі, ти побачиш ясно, як день, все, що навколо тебе відбувається, хто друг, хто ворог і хто предатель, і хто на тобі просто наживається. Вони кажуть, що зараз в тебе є перешкоди, перешкоди, але ти їх е, преодолієш. Не своїм життям живеш, не своїм шляхом ідеш, складності. Займаєшся, дуже важко працюєш е, і робиш не те, що твоє, не твоє робиш. Все в підвішеному состоянні, від тебе нічого не залежить. І е, що ти боїшся, багато страху, що якщо ти будеш дуже робити якісь рухи, то впадеш, вовки з'їдять, все пропало. Не треба боятися. Не треба боятися. Опасне, духи роду захистили тебе від небезпеки. Та небезпека, яка могла бути страшна, вона минулась, цього більше не буде. І треба прокинутись, відкрити очі, побачити насправді, в якій ситуації ти опинився. І колісниця на майбутнє – це переїзд, і це вихід із цього становища тяжкого, в якому ви зараз є, і будеш відчувати себе на коні. Все зміниться на краще, але тобі треба позбутись зайвих людей в твоєму житті, токсичних людей. Так, і на майбутнє вийшла карта Сонця. Сонце – це е, що предки роду оберігають, захищають, роблять все, щоб було вам добре. І щоб були гроші, щоб був прибуток, щоб було продовження роду, щоб була родина, все саме щасливе, що можна тільки собі уявити, і щоб в вашому житті було досить енергії, такої доброї, созідаючої, щоб все у вас було, все буде добре. Про те, про це хочуть попередити духи роду, і вони кажуть, що відкрий очі, ти в небезпеці, і ти можеш це справи виправити. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.